Виконуємо номер одинадцять із домашньої самостійної роботи номер дев'ять підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Сума трьох чисел дорівнює шістнадцять цілих сім десятих. Друге число утричі більше за перше, а третє число на одну цілу дві десятих більше за перше. Знайди, знайди найменше із цих трьох чисел. Варіанти відповіді три цілих одна десята, п'ять цілих одна десята, чотири цілих три десятих і чотири цілих одна десята. Якщо друге число утричі більше за перше, а третє на одну цілу дві десятих більше за перше, то найменше буде перше число. Розв'яжемо задачу за допомогою рівняння. Позначимо перше число змінною х. Х перше число. Тоді друге буде утричі більше три ікс друге число, а третє на одну цілу дві десятих більше х додати одна ціла дві десятих. Це третє число. Ну, а тепер можемо вже скласти наше рівняння. Буде х, відомо сума трьох чисел, додати три ікс, додати х додати одна ціла дві десятих і дорівнює шістнадцять цілих сім десятих. Додамо наші доданки зі змінною, це три додати один та ще один. Маємо п'ять ікс додати одна ціла дві десятих дорівнює шістнадцять цілих сім десятих. Нам невідомо перший доданок. Щоб знайти невідомий доданок, потрібно від суми відняти відомий доданок шістнадцять цілих сім десятих, віднімемо одну цілу дві десятих. Отримаємо п'ятнадцять цілих п'ять десятих. Ну, а тепер нам невідомо другий множник. Щоб знайти невідомий множник, добуток поділимо на відомий п'ятнадцять цілих п'ять десятих на п'ять. Виконуємо ділення куточком. п'ятнадцять цілих п'ять десятих ділимо на п'ять. п'ятнадцять ділимо на п'ять, беремо по три. три множимо на п'ять буде п'ятнадцять. Виконуємо віднімання в остачі нуль. Ми закінчили ділення цілої частини, ставимо частку кому, зносимо п'ять. п'ять ділимо на п'ять, беремо по одному. п'ять множимо на один буде п'ять, в остачі нуль. Отримали три цілих одну десяту. І відмічаємо варіант правильної відповіді. Це три цілих одна десята. Номер одинадцять із домашньої самостійної роботи номер дев'ять підручника «Математика п'ять» виконано.